Ви створили магазин на Prom точка U A, навіть додали товари та запустили рекламу. Проте продажів чомусь досі немає. Вітаю у реальності маркетплейсів. Тут недостатньо просто створити магазин. Потрібно також знати, як працює алгоритм прому, що впливає на продажі та як обійти конкурентів. Вітаю! Це відео саме для вас, якщо ваші товари майже не набирають переглядів. Реклама просто з'їдає бюджет, а конкуренти продають той самий товар, але в п'ять разів більше. Відповідь, до речі, банально проста. Ви працюєте без чіткої стратегії. І в цьому відео я, маркетологиня маркетинг-агенції «Ціль», розповім вам детальніше про те, як налагодити продажі і нарешті почати продавати стабільно. Але перед початком хочу вручити вам невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, наголошую, консультація абсолютно безкоштовна. На ній, до речі, ви також можете попросити зробити невеличкий безкоштовний міні-аудит вашому магазинчику, щоб вже точно знати, в чому проблема. Вона знаходиться в описі або ось тут за посиланням. А ми рухаємося далі. В цьому відео я підготувала для вас сім простих кроків, після яких ви нарешті зможете запустити продажі на платформі Prom точка U A. І перший крок – це налаштування магазину. Так, тут не працює просто зареєструватися і все поперло. Потрібно б грамотно це зробити, і зараз я розповім як. Перше, реєструємо бізнес-аккаунт. Prom точка U A давно бореться з магазинами-одноденками, тому офіційна реєстрація – це не просто формальність, а ключ до довіри клієнтів. Вказуємо реальні контакти, налаштовуємо кабінет і не забуваємо про юридичні дані. Фейл. Заповню дані пізніше, головне зареєструватися. Ні-ні-ні, без заповнених даних магазин виглядає ненадійним. Як мінімум, покупці самі не стануть вам довіряти без заповнених чітко умов, термінів доставок та контактів. Друге, обираємо правильний тарифний план. Prom точка U A працює за предоплатою. Чим більше товарів хочете додати, тим вищий тариф. Але головне, тариф включає бюджет на ProSale. Без реклами пробитися на маркетплейсі дуже складно. Якщо товарів мало, тариф на тисячу позицій. Якщо асортимент широкий, шість тисяч або десять тисяч позицій. Головне одразу закладати бюджет на просування, а не чекати дива. Фейл. Запущу магазин без ProSale, а потім подивлюся. Насправді пром працює зовсім по-іншому. Хто платить, той знаходиться у топі. На жаль, така реальність. Третє. Заповнюємо всі обов'язкові дані, контактний телефон, умови доставки, політика повернення. Усе це формує довіру покупця. Якщо інформація розмита або взагалі відсутня, клієнт просто закриє сторінку. Фейл! Та клієнти і так запитають, якщо щось потрібно. Ні.
Клієнти просто підуть до конкурента там, де все прозоро та ясно. Грамотне оформлення магазину – це ваш фундамент. Навіть супер круто налаштована реклама не врятує вас від провалу, якщо з цим буде кепсько. Другий крок. Правильно додаємо товари. Якщо товари додані неправильно, продажів буквально не буде. Це доволі банально, оскільки покупці заходять на Prom точка ua, гортають дуже багато товарних позицій і буквально за секунду приймають рішення піти до вас чи до конкурента. І зараз я розповім, як так зробити, щоб покупці обрали саме вас. Перше, якісні фото. Забудьте про знімки на тапок дві тисячі десятого року чи фото затерті водяними знаками постачальника. Пром віддає перевагу товарам із якісними та унікальними зображеннями. Мінімум три фото з різних ракурсів без зайвого фону у хорошій роздільній здатності. Фейл. Та хай будуть будь-які фото, покупці і так і так куплять. Головне, щоб хоч щось було. Ні, друже, так не працює, оскільки покупці заходять і вони хочуть бачити те, що вони реально куплять, усі деталі. Вони просто банально підуть до конкурента, де представлені товари з різних ракурсів, де вони можуть розгледіти кожну деталь і куплять в нього. Друге, деталізований опис. Забудьте про опис в стилі <clears throat> «товар класний, купуйте». Опис має відповідати болям та потребам клієнта. Якщо це побутова техніка, поясніть, чому вона краща за аналоги. Якщо одяг, розкажіть про матеріали та посадку. Якщо інструмент, вкажіть, для яких задач він ідеально підходить. Тут також дуже важливо використовувати ключові слова для S E O, проте, будь ласка, просто не переспамте, оскільки пам'ятайте, що в першу чергу це будуть читати реальні люди. А тепер фейл. Просто скопіюю опис у постачальника. Ні. Пром це чітко відслідковує і він е, е, вислідковує дублі контенту та понижує ранжування таких товарів. Відповідно, унікальний опис, плюсик до конверсії. Третє, характеристики. Це не просто технічна частина, а основа правильного пошуку товарів. Пром працює за фільтрами, і якщо у вас відсутні характеристики, вас просто не знайдуть. Вказуйте максимум параметрів: розмір, вагу, колір, матеріали, країну виробника, тип упаковки, усе, що може бути важливим для клієнта. Фейл. Клієнт сам напише, якщо щось потрібно. Ну ні, так воно точно не працює. Клієнт просто піде до конкурента, де вказані всі характеристики, і де він точно може зрозуміти, що він купує. Ну що ж, ось і ми і переходимо до третього кроку. Це оптимізація магазину під S E O, оскільки на платформі Prom діють свої правила ранжування. І ваша задача зробити так, щоб ваш товар побачили першими. І зараз я розповім, як це зробити правильно. Перше, використовуємо ключові слова у заголовках та описах. Назва товару – це не просто кросівки Adidas, а кросівки Adidas чоловічі, білі, натуральна шкіра, оригінал. Так ви охоплюєте більше пошукових запитів, даєте більше інформації покупцеві ще до кліку на товар, отримуєте вищі позиції у видачі. Фейл.
Просто напишу назву і все. Ні, якщо в назві не буде ключових слів, тоді ну, шанси просто нульові, що ви отримаєте хоч якусь позицію у видачі. Друге, унікалізуємо контент. Як я вже і говорила, копіювати просто описи у постачальника – це погана ідея. Але що ж тоді вам варто робити? В першу чергу переписуємо описи своїми словами, додаємо корисну інформацію, особливості, відгуки, лайфхаки, використання. Уникаємо води. Текст має бути чітким та корисним. Третє. Прописуємо мета-описи та альт-теги для фото. Мета-опис – це короткий текст, який показується в Google. Якщо його немає, Prom просто виставить довільний шматок тексту, що може виглядати нечитабельно. Що потрібно вам зробити? Прописати короткий мета-опис із ключовими словами. Для кожного фото вказати альт-теги. Це такий альтернативний текст, що описує зображення. Це підвищує позиції товарів у пошуку Google. Фейл. А навіщо це? Люди і так же знайдуть. Ну, насправді не знайдуть, оскільки Prom та Google віддають перевагу тим товарам, які оптимізовані просто на максимум. Четвертий крок. Налаштовуємо ProSale. Ну, без цього просто нікуди. Так, S E O це, звісно, круто, але без ProSale ви не зможете стати топ-продавцем. Ну, така вже реальність прому. Але проте, якщо його налаштувати неправильно, то ви просто будете зливати бюджети в нікуди. Тому зараз я вам розкажу, як це зробити правильно, щоб все запрацювало. Перше, налаштовуємо рекламу з правильними ставками. ProSale працює за принципом аукціону. Якщо ставка занизька, товар не отримує достатньо показів. Якщо завищена, бюджет згорить, а R O I буде низьким. Що ж робити? Починаємо зі ставки трохи вище мінімальної, поступово підвищуємо до оптимального рівня. Стежимо за конкурентами. Якщо їхні ставки високі, доведеться підлаштовуватися. Аналізуємо C T R і конверсію. Якщо товар отримує багато кліків, але мало продажів, можливо, проблема в ціні або описі. Фейл. Поставлю мінімальну ставку, аби була хоч якась реклама. <laughs> Ну, насправді так воно не працює. Тоді ваш товар просто взагалі не отримає показів, а ви банально втратите багато часу. Друге, тестуємо товари, які заходять найкраще. Не всі товари однаково добре продаються через ProSale. Щоб не зливати бюджет, тестуємо невеликими партіями. Як тестувати? Запускаємо рекламу на десять-двадцять товарів, які мають потенціал. Дивимося, що отримує найбільше кліків і продажів. Знімаємо бюджет з товарів, які не дають результату, і вкладаємо в найприбутковіші. Фейл. Запущу одразу на всі товари рекламу. Ну що ж, ну тоді ви просто отримаєте величезний бюджет, нерівномірно розподілені кошти та неможливість прогнозованого результату. Третє, використовуємо динамічне оновлення цін. Так, саме так, Prom автоматично враховує актуальність цін і товари з застарілою інформацією падають у видачі. Що потрібно зробити? Використовувати автоматичне оновлення цін через Excel-файли, регулярно перевіряти, чи не знизили конкуренти ціни і за необхідністю коригувати.
Фейл. Та ціни і так нормальні, нащо їх коригувати? Ну, насправді, якщо конкуренти їх оновлюють, а ви ні, то ви просто будете падати у видачі. Ну що ж, і зараз я хочу нагадати про безкоштовну консультацію, якою будь-хто з вас може скористатися. Так, ця консультація абсолютно безкоштовна. Якщо вже у вас виникли запитання по кожному з тих перелічених кроків, ви можете сміливо їх задати нашим спеціалістам. Запевняю, вони знають набагато більше навіть за мене. І вони точно зможуть надати вам ґрунтовні відповіді про те, як покращити ваш магазин на Prom точка ю а та нарешті запустити продажі. Посилання буде в описі або ось тут. А ми рухаємося до шостого кроку. П'ятий крок. Прискорюємо обробку замовлень. Ну тут все банально просто. Якщо клієнт довго чекає, то він просто злиється і піде до конкурента. Також Prom враховує швидкість обробки замовлень в рейтингу продавців, а рейтинг продавця дуже важливий на даній платформі. І зараз я розповім, як все зробити правильно. Перше. Швидка відповідь. Так, на маркетплейсі час вирішує все. Чим швидше ви відповісте, тим вищий шанс, що клієнт банально не передумає. Друге, чітка комунікація. Клієнт має отримувати інформацію на кожному етапі покупки. Замовлення отримано, оплата успішна, товар відправлено, чіткі терміни доставки. Третє. Оперативна відправка товару. Так, Prom враховує не лише швидкість отримання замовлення та відповідь на нього, але й також, як швидко ви відправите цей товар. Шостий крок. Працюємо з відгуками. Так, це дуже важливо, оскільки на пром впливає рейтинг продавця та робота з відгуками. Ну а також банально людський фактор. Людина буде купувати більше в того, кого їй вже порекомендували інші. Тому відгуки ідеально з цим справляються. І зараз я розповім, що робити з ними. Перше. Завжди просіть ваших клієнтів самі залишати відгуки, оскільки люди зазвичай люблять писати негативні відгуки. Коли їх щось образило, вони йдуть і це вільно <laughs> виливають в коментарі. Проте, ось коли вже потрібно написати щось позитивне, про це їх бажано попросити, оскільки самі вони мало вмотивовані, щоб залишати позитивні відгуки. До речі, прямо зараз можете написати мені якийсь позитивний коментар під цим відео. Мені також буде дуже приємно і це допоможе в просуванні його у видачі Ютубу. Друге, відповідаємо на відгуки. Так, просто їх отримати недостатньо. Потрібно також надати свій фідбек. На позитивні відгуки відповідаємо «дякую». На нейтральні відгуки запитуємо, що можна покращити. А ось на негативні важливо відповідати професійно та стримано і в жодному випадку не хамити клієнту у відповідь. Ну що ж, тепер ми переходимо до сьомого такого бонусного кроку – це масштабування бізнесу через рекламу та аналіз. Так, просто продавати на промі недостатньо, оскільки бізнес або росте, або помирає. Тому потрібно виходити за рамки промо, і зараз я розповім, як це зробити. Перше, налаштовуємо рекламу за межами промо, і зараз я пройдуся за найкращими їхніми варіаціями. Це перше, це Google Shopping.
Реклама в Google, яка показує товари прямо у видачі. Це один із найкращих інструментів для e-commerce. Друге – це Meta Ads, Facebook плюс Instagram. Таргетована реклама на вашу аудиторію за інтересами, демографією та поведінкою. Ну і звісно ж, що ретаргетинг. Доганяємо тих, хто вже цікавився товарами, але не купив. Друге. Аналізуємо звіти та цифри. Ну, як я вже говорила навіть за аналогією з ProSale, аналіз це є дуже важливо. Так ви зможете грамотно оптимізовувати рекламні кампанії, бачити, яка з них приносить результати, а яка ні, яку потрібно призупиняти, а на якій навпаки потрібно підвищувати ставки. Все це дуже важливо. Що ж, я вас вітаю! Тепер у вас дійсно є покроковий план, по якому ви можете пройтися та зробити такий міні-чекап вашого магазинчику. Проте, якщо ви хочете, щоб це хтось зробив за вас, особливо професіонали, тоді нагадую про безкоштовну консультацію, на котрій ми також зможемо зробити такий міні-аудит вашого магазинчику в описі або ось тут за посиланням. А я безмежно вам вдячна, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал, а також написати будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Нам це буде дуже приємно. Дякую всім за увагу. До зустрічі!